Привіт всім, хто зайшов на канал Garden Place. Я покажу вам, як в моєму саду визвалося повторне квітування квітів літом ліхнеса, карпатського колокольчика та великих високих флоксів. Тому, кому цікаво, залишайтеся на каналі, відео буде саме про це. Ну, ви вже, певно, зрозуміли, що це петунія, яка квітує, коли ми видаляємо відцвівші в неї квіточки. І вона продовжує своє квітування. Цю я ще й умудрялась обрізати. І тоді вона не йде вгору, не звисає такими вітями, які мені не дуже подобаються, а пишненьким зачіскою квітує на горі горщика. Ну, це буде мій перший приклад. Я думаю, що всім він буде зрозумілий. В саду є теж квіти, і їх принцип росту такий самий, як і у цієї петунії, до якої ми вже всі звикли і знаємо. Пройдемо далі. Я вам обіцяла показати ліхнес, тому давайте покажу. Хто дивився, в мене було ще раніше відео про ліхнес, яке я знімала в червні. І я там казала, що треба не боятися після відквітання його обстригти, і тоді він буде нарощувати нові квіти. Ось саме це і відбувається з ним зараз. А зараз у нас тринадцяте серпня, і він уже вийшов на повторне квітування. Бачите, десь є бутони, які ще не розквітли. Ось стоять в бутонах. А ці вже квітують. А це другий кущик в моєму саду, який я обстригла трошки вище. І він стартував на тиждень раніше, ніж той, що перший я вам показувала. Тому що якщо йому доводиться нарощувати високі пагони, на яких він зав'язує бутони, квітування відкладається десь на, на тиждень часу далі. Ви можете помітити, там далі квітує традисканція. З нею була зроблена та сама процедура.
Ті, хто дивляться мій канал не перший раз, то знають, що я розповідаю тут більше про троянди, про обрізку, показую їх красу, яка квітує в мене, які троянди є в мене, розказую, ділюся якимись секретами з глядачами. Тому я думаю, що ті, хто дивляться троянди, то вони знають, що обрізати троянди треба обов'язково. І це стимулює їх на повторне квітування, а не зав'язувати насіння і йти вже в зиму на відпочинок. Тому що головне завдання наших рослин – це видати потомство. А потомство – це для них це насіння, закласти насіння. Тому якщо ми так робимо з трояндами, можна зрозуміти, що можна таким чином чинити і з іншими рослинами, які є в нашому саду. Наприклад, флокси. Той самий принцип. Спірея японська. Ось в мене теж є спірейка, яку я стригла, і вона зараз теж продовжує квітувати повторно. І це дає можливість нам споглядати квітування ще один раз. У нас досить тепло і довго йде літо, а зараз взагалі клімат змінився. Немає такого, знаєте, міжсезоння, довгих прохолодних якихось часів, які плавно переходять в зиму. А зими в нас вже останні три роки взагалі я не бачила снігу. Навіть на Новий рік не випадає сніг. Тому клімат змінюється, і ми маємо можливість продовжити для себе літо і обрізати наші рослини на повторне квітування. Головне це робити вчасно. Не тримати ці відцвівші квіти довго на стеблі, щоб вони там почали закладати насіння. А як тільки побачили, що квіточка вже, ну, не має такого гарного яскравого кольору, чи не такий в неї добрий набитий тургор, то треба її одразу зрізати. Тому що, ну, час – це ресурс, і треба їм правильно розпоряджатися. Ну, а тепер пройдемо до карпатського колокольчика. Я його обрізала у кінці липня. Тому, бачите, за два тижні він вже випускає перші квіточки. Якщо хочете, щоб він набирав квіти швидше і вони були насиченого яскравого кольору, то можна його підживити фосфорно-калійними добривами, щоб всі ці квіточки сходили таким дружним рядком. Ось. Свої я вже підживила позавчора. Ось можна подивитися, наближу ближче, приближу, що там вже є і бутони.
А якщо ми вже тут, то покажу вам ще мою трояндочку самбу. Це флорибунда. Дуже гарна, яскрава у неї квітка. Така вона розпускається жовтенька. Чим більше сонечка на неї потрапляє, тим вона стає червонішою і панянкою. А восени вона хамелеонить і одразу жовта, така жовта-жовта з червоною спідничкою. Поки ще тепло, тому вона такого зараз забарвлення. А цю красуню називають Black Magic. Які в неї гарні переливи. Такого бархатного відтінку. Бачите, камера не знає, передає чи ні, але в неї чорне таке забарвлення на закрутках пелюсток. Black Magic, чорна магія. Читала відгуки, що це безпроблемна троянда, її гарно саджати в парках громадських, і вона не мерзне, і вона квітує повторно і густо. Тому вибрала її як безпроблемний сорт. Але в моєму саду вже третій рік квітує і щось ніяк не може наростити собі гарний кущик. Але треба сказати, що так, вона зовсім не хворіла. В неї листя ще зелені, бачите, ніде вони не пожовтіли, без плям. Тому кому подобаються такі квіти, класичні бокали з червоними пелюстками, можете собі взяти на замітку цю красуню. Ну і як можна обійтись без флоксів в цій розмові? Флокси – це така благодарна рослинка, що хочеться її вирощувати і вирощувати, тому що їй все підходить. І піщані ґрунти, і те, що ми її інколи можемо забути полити, те, що вона там в якійсь тіні знаходиться.
А тут ми бачимо, що після того, як ми її обрізали, вона видає нові пагони, на яких буде продовжувати квітувати. Флокси вирощує в повторне квітування впродовж трьох тижнів. А ось і спірейки. Цей сорт називається Gold Flame. У неї таке червоне забарвлення листочків молодих. А отам вона вже повторно почала квітувати, пускати свої парасольки. Я хочу сформувати із неї тут такий гарний бордюрчик фітопластикою з цієї рослини, тому що вона дуже гарно піддається стрижкам. З неї можна формувати любі форми, які вам потрібно в саду. Тут я хочу зробити, щоб це був такий бортик. Ось так, щоб вони зімкнулися. Ось так от. І за ними вже росли високі троянди. Поки вони в мене ще низенькі, такого зросту, як і спіреї. Ось. Але це високі троянди мають вирости. Ця троянда називається Ностальгія. І для цього ми посадили тут спірейку. Весною на неї дуже класно дивитися, вона такого помаранчево-червоного забарвлення. В неї маленькі листочки червоні. І вони радують нас своїм кольором після холодної зими і сірої. Ось. Ось таким півколом я тут хочу виростити спірею. Вона невисока, в неї висота десь шістдесят сантиметрів має бути. Ну і, звісно, ми можемо її стригти і стримувати в зрості і в ширині. Ось такі в неї гарні квіточки. Дякую вам, що ви залишались зі мною. Бажаю всім здоров'я, сил, натхнення на нові звершення і гарного настрою. Дякую. Бувайте!